З нашим наступним гостем, голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк з нами на зв'язку. Олеже, вітаю вас, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
А стосовно ситуації з водою, ось такою, ну, я так розумію, наразі є ситуація, а практично як це все відзначається? Чи є у людей водопостачання, чи вільний зараз доступ до питної води? Я так розумію, дуже обмілів Дніпро, так? Тобто, ну наскільки? Тобто люди десь можуть навіть перейти в районі Запоріжжя річку, чи не настільки все погано?
Якщо ми говоримо про Дніпро, Дніпро не обмілів. У нас ушло Каховське водосховище, а Дніпро вернуло своє ісконно-історичне русло. І тому у нас постраждала Біленьківська громада в плані забору питної води, тому що Біленьківська громада брала безпосередньо воду з Каховського водосховища. Але там наростили трубу і додали її до русла Дніпра. Також поставили додаткових два насоси промивних. І таким чином Біленьківська громада зараз питною водою вона її бере з русла ріки Дніпро. Інші громади мають воду. Хто бере з скважин, а хто є от безпосередково з облводоканалу або горводоканалу. Тому критичної ситуації на території Запорізького району з питною водою немає. Все, що ніже Дніпрогеса, там контрольована ситуація. А там, де до Дніпрогеса територіальні громади, у них нічого не змінилось, тому що як рівень був, так він і залишився таким же на прежньому рівні.
У аграріїв зараз є також можливість вирощувати врожай, доступ до води?
У аграріїв ті, які знаходяться ніже Дніпрогеса, там у них є біда. Тому що вони зараз не можуть брати воду, тому що в Каховське водосховище обміліло повністю, і води немає. От з тих міст, де вони брали цю воду, у них такої можливості немає. І це буде додаткова якась інша програма, яку потрібно буде після уже деокупації Запорізької області, і можна буде реалізовувати цю програму, щоб повертати воду в оросительні системи тих аграріїв, які залишились без води. І це дійсно є проблема. І також у нас там всі, хто ніже Дніпрогеса, садоводчі посілки, вони також залишилися без води, вони не можуть орошати свої участки, але ну, поки ми не зможемо деокупувати Запорізьку та Херсонську області, це питання, ну, буде важко вирішити.
А до речі, щодо деокупації, ми бачимо, наскільки теж зараз є контрнаступальні дії саме на Запорізькому напрямку, повідомляється про деокупацію населених пунктів. От зараз яка є ситуація? Люди, які фактично де йдуть бойові дії на цих територіях, чи можуть вони її залишити? Ті населені пункти, які деокупуються, там теж наскільки люди навпаки можуть туди, наприклад, повернутися, якщо вони хочуть там додому. А яка з цим зараз ситуація?
Вся територія, яка контрольована нашими воїнами, люди, які знаходяться на прилеглих територіях, можуть спокійно виїхати в деякий час. Але в нас зараз залишились ті люди, які, ну я не знаю, що там можна розмовляти, і якими ще їх пряниками там заманювати, ну не хочуть виїжджати. Їм доставляють гуманітарну допомогу, їм дають воду, їм дають генератори, пауербенк, все, що потрібно. І там от такі залишились люди, які або соціальні, або літні люди, які говорять, ми ні в якому разі виїжджати не будемо. І от вони знаходяться під обстрілами, вони постійно там знаходяться в такому стресовому стані, але ми нічого не можемо з ними зробити. І не виїжджають вони. Навіть бувають такі моменти, коли деякі люди виїжджають, приїжджають в місто Запоріжжя, реєструються як ВПОшники і потім повертаються до себе.
А діти там є?
Да, там невелика кількість дітей, але це не Запорізький район, це більше Пологівський та Василівський, а залишились громади. Тому я вам сказати, скільки людей там є, не можу. Ну, це невелике таке число, але є і з батьками є проблема. Якщо б був би категоричний закон, який би казав би, що от в разі воєнного стану і адміністрація може особисто приймати рішення, то ми могли б вивезти дітей і все. І тоді батьків би ніхто би не спрашував. А оскільки у нас немає такого закону, там цілий процедурний процес і тільки перемовини. Якщо дійсно батьки готові виїжджати, то тоді дітей ми вивозимо. А якщо батьки не готові, ну, у нас немає механізму, щоб забрати цих дітей.
Так, зрозуміла ситуація, пане Олеже, будь ласка, коротко. Ви кажете про те, що вони у стресі сидять, там да, ситуація з обстрілами, їхніми наслідками, наскільки критично зараз це?
По Запорізькому району. У нас останні 2 тижні було відносно тихо. Останній тиждень так взагалі був дуже тихий, і тому таких от особих руйнувань не було. У нас сьогодні вночі в 3:48 обстріляли 3 ракети, прилетіли в Новоніколаївська громада, це село Мар'їнка.
Але ні жертв, ні руйнувань ніяких немає. Тому, ну, останній тиждень було дуже спокійно і дуже було тихо. І слава Богу.
Так, і слава Богу, дякуємо нашим захисникам теж за це. Будемо сподіватися, що якнайшвидше ворог піде за поребрік і залишить нас у спокої. Пане Олеже, вам дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися.
Дякую.
Так, наш час на спілкування вичерпаний, тому кажу вам до наступних зустрічей в нашому ефірі.